Президент Франції Франсуа Олланд виступив у понеділок перед обома палатами парламенту. Франції оголосили війну, зазначив він. Господар Єлисейського палацу пообіцяв посилити боротьбу з «Ісламською державою», яка стоїть за терактами у Парижі минулої п'ятниці. Найближчим часом, за словами Олланда, Франція збільшить кількість ударів по позиціях ісламістів у Сирії. Він закликав президентів США та Росії об'єднати зусилля у боротьбі зі спільним ворогом.
Engagé dans une guerre de civilisation
Ми не ведемо війну із якоюсь нацією, тому що ці вбивці не належать до жодної з них. Ми ведемо війну з тероризмом, який становить загрозу для усього світу.
qui menace le monde entier. Il faut un rassemblement
Необхідно, щоб об'єдналися усі ті, хто дійсно може вести боротьбу з цією армією терористів у межах великої і об'єднаної коаліції. І саме тому у найближчі дні я зустрінуся з президентами Обамою та Путіним, щоб об'єднати наші зусилля і досягти результату, який поки що здається дуже далеким.
pour unir nos forces et atteindre un résultat qui, pour l'instant, est encore renvoyé à trop longtemps.
Олланд також оголосив про необхідність подовжити надзвичайний стан, запроваджений в Україні з суботи, ще на три місяці. Для цього, згідно з французьким законодавством, потрібна згода парламенту. Кабінет міністрів планує представити депутатам на обговорення відповідний законопроект вже у середу. Він також міститиме нові правила, спрямовані на посилення повноважень силових органів країни з метою боротьби з тероризмом. Після завершення промови французькі парламентарі разом заспівали гімн країни «Марсельєзу».